Це ж хотіли вам ту фу- кофту подарити, ну подарили. І хотів же ж подарити, бо бачу, один сервіз побили. Хотів би сервіза вам ще одного подарити, вам, щоб у вас сервіз був.
Чуєш?
А в- в- той побитий, де тут пустота, де на цій полці, найби був би сервізик.
Я тобі скажу, Руслана, так, нахуя мені ті сервізи?
Чого?
Вони вже з моди повиходили, ті сервізи. На що він мені?
Ну, а, чи, а чим ти? Що ти книгами сюди заложиш?
Я його взагалі викину.
Ко, ти що?
Що ти що, на що воно мені?
Галя, не вздумай, ти що це гарний... ще- Ні, а це стіна, а що ти будеш за ту стіну? Треба ж передирати, перекрашувати обої там.
Ну там обої поклеються.
І ти знаєш, куди ти не? Це, це, дуб, це все дубове, це все дубове.
Ти що, блядь?
Це дубове лако, ла- це лакований дуб.
Яке дубове? Терсоплита, йоп твою мать, та, та, та полакірували, ти, ти стукаєш, блядь.
Ага, диви! Це дуб. Це, це лакований дуб.
Такий, як ти лакований.
Воно, дивись, з того, з того боку, ку- кути піде стіни, диви, влага була і воно не набракло. Була б тирсоплита, вона б вже роздуло.
Роздуло. Нічого там не роздуло, коротше, Руслан.
А це дуб. Це лакований дуб, це ще років зо двісті йому цьому дубові. Та, це колись такі робили.
Коротше, його за двісті треба м, викинути вже його.
Не, думаю, викидав. Я ні, до я на хату заберу, і у мене буде.
Ти там сятра ніяко не привіз.
Е, не, не брав. Ми випали, було дві фляшки, ж ми ж випили їх. Андрей тоді приїхав, налигався, даю на ранок.
Хочеться сятра.
Ну то переїдьте конем.
Ти що, холодно так, ти що?
Ти, а ви- Коротше, Галина, дивися сюди. Ти диви, якщо будеш викидала,
Е, е, до що ти? То- Я викину, я тобі скажу, то забереш неї.
я заберу. Я заберу, диви, на хату заберу, мені все буде чітко. Я не перелакую дубований дуб і все буде чітко. Я його перелакую.
Ой, Ді- Діанка обрадується, бери.
Ну, а я, Діана, до Діана буде речі тут складати, тут буде, буде у нас е, цей бар.
Ну, буде, буде де го- болтики, гайки складати, буде тут де, понімаєш?
Бар. Е, ні, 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 на це, на цю справу я куплю собі отдельний стілаж, та?
Так, да, да.
Отдельний стілаж, де- десять тисяч вартує, отдельний стілаж. І буде все Chicken McNuggets, туди будемо складали. Батько казав, теж хоче забрати цю частину, бо я казав, тато, що може заберу.
Це, щоб нічого не казала, оце тако вже було б це склад. Оце вже було б тут все, і станкок, три, свердільний, то, блядь, і все було б тут.
Так він не буде, тільки чуть далі, там біля окна пів метра.
Чи тут так, тут далі. А що ж, не лінуйтесь, за літо, блядь, я взяла була обрізків, треба було з обрізків собі збити. Поняв чи ні? Пошли мене.
Е, Сергій сказав, забери, Руслана, я буду городив. Я, я з Києва два рази на тиждень їхав, дуб порвав, циркулярка не, не заглохала, щоб денька забрати з дороги, з дороги ті дрова.
Та треба було забрати. Ага, та що? Так. Так. Угу.
Я забрав.
Так.
Ну, а до мене які питання? Я дуб порвав з роботи, я не, мені хлопці гроші не доплатили.
Не треба було дуб рвати да різати на циркулярку, а треба було зробити такого кайбашика. Понімаєш, для своїх запчастей. Отак.
Я до веранді зробив два на метр файну стоячку, і воно хай собі буде з акації.
У веранді. Да.
То воно буде все роками.
Ви щоб побачили ту, е, ту стой, стоячку, яка вона.
А що вона, не можу поняти? Бо банки не стають з сиром, ні? З молоком. Не витримують. Бо маленький зробив.
М.
Да, бо Руслан погано, поганий майстер.
Я ще хотів розстроїти, бо оце заберу додому, та? Ну, на хату. Я ж хату вже оформив з документами, ні, ніби дала мені дозвіл, все користишився, як має бути. О, то я забрав, заберу оце і, мабуть, ще буду у Олексі шукав, може, дехто беушні віддає його. Та, і поставимо.
Нінка віддає, йоп, нахуя тобі той О Л Ікс?
Що, справді?
Да, вона даром віддає.
Та ладно, даром, такі...
Серйозно, забирай, забирай.
Такі, да, де Галина, такі, такі речі не буду давали даром.
Е, коротше, це.
Це...
Давай, Руслан, іди в грубу, он то підкладеш.
Та.
Давай, давай, менш пизди, давай.
Чуєш, може набери її, запитай, що вона нікому не давала. Я, може, не, не, я, я в неділю під'їду до неї, да скажу, добре?
Ну, я скажу їй, що вона зараз порає. Добре.
Най, скажи, не, нікому не дає. Я...
Хорошо, добре.
Скинь неї сто гривень, або най Валентин велосипедом завезе, да?
Добре. Добре.
Давай.